Доброго здоров'я, слава ЗСУ! Сьогодні швидкий рецепт капустних оладок по типу наших картопляників або оладок з кабачків. Хто любить капусту у будь-якому її вигляді, особливо солянку, так у нас називають тушковану капусту, спробуйте її смажену. Це зовсім інший смак та аромат. Отже, для капустних оладок я беру капусту, спеції, яйце і декілька ложок борошна. Капусту необхідно мілко нарізати, або, як я, насікти. В мисці роблю капустяне тісто. Щоб було зручніше смажити ці оладки, можна капусту перетерти сіллю. Вона буде більш м'якою та піддатливою. Але я додаю все відразу і даю хвилин 15 постоять. Кількість яєць та борошна коригуйте для себе, виходячи з кількості своєї капусти. Але це має бути саме капустяне тісто. Через деякий час розійшлося борошно, капуста злегка прив'яла, мені зручно її набирати на ложку і формувати оладки. Я смажу їх на маленькому вогні до легкої скоринки. Люблю, коли капусточка всередині солодка і хрумка. Окрім перших страв квашіння і різних начинок, цей популярний у нас овоч тушкують, запікають в печі чи духовці, присмачують чесником, олією або будь-чим. А також підсмажують на великому вогні, швидко перемішуючи. Відтак з'являється ніжний вершковий аромат і приємний солодкий смак. Оладки з капусти можуть бути як легкий перекус, так і повноцінний обід для людей, які не вживають м'яса. Їх можна класти на хліб або їсти замість хліба. Не бійтеся готувати щось нове, експериментуйте на кухні і не тільки, їжте смачно і будьте здорові!